Привіт! Продовжуємо нашу практику щодо чакр. Отже, ми подивилися швидкий варіант, як пропрацювати всі чакри. Ми дивилися, чи вони очищені, активовані. Потім ми подивилися коди, так, як їх можна за допомогою кодів очистити чи активувати або два рази. І пам'ятаєте, третій у нас варіант була, чи централізована чакра, тобто чи вона знаходиться в центральному каналі. Та? У нас є центральний канал, в якому вони знаходяться. Як ви, напевно, знаєте, наші чакри можуть зміщуватися. Варіантів, чого це так відбувається, є мільйон, якщо не більше. Ну, наприклад, ви знаходитеся в інформаційному просторі, наприклад, поряд йде, наприклад, включений телевізор, там якісь новини, і вони неправдиві. Тобто ви знаходитеся в інформаційному полі, яке є викривленим. І отже, ваші чакри можуть зміщуватися. Яка чакра відповідає, наприклад, за справжність, за правду інформації, наприклад, вона може зміститися. Або читаєте книжку, а автор там каже не зовсім правду. Не, можливо, він це зробив підсвідомо, просто він вірить в те, що воно так є, але воно не є правдою. І це вже впливає на вашу чакру. Тобто в будь-який момент ваші чакри можуть виходити зі свого центрального каналу. Не обов'язково, що це якісь кармічні штуки, чи якісь дуже важкі ситуації, люди, сутності, ще щось. Не обов'язково. Це може бути будь-що в будь-який момент. Тому шукати, чому чакра, наприклад, змістилася, ми сьогодні не будемо. А ми будемо саме працювати, чи вона знаходиться в центральному каналі, і якщо ні, ми її будемо туди назад повертати. Звичайно, якщо ви продовжуєте знаходитися в цьому такому інформаційному полі, як ми раніше казали, яке викривлене, яке неправда, то чакра буде все ж таки знову зміщуватися. І вам, можливо, знову буде треба повторювати цю практику, так? Я підготувала листочок, на якому намалювала ось таку діаграму. До речі, коли ви бачите, що ваші чакри весь час зміщуються, Проаналізуйте взагалі своє середовище, що ви робите, що ви читаєте, що ви їсте, де ви знаходитеся, з ким. І, можливо, ви вже зрозумієте, що саме впливає на зміщення ваших чакр, чи якоїсь конкретно. Звертайте на це увагу. Отже, сьогодні, як завжди, ми будемо брати наші чакри, які ви можете просто написати, намалювати. Я сподіваюся, що ви вже це зробили. Або роздрукувати. І тепер малюємо від руки таку дуже простесеньку діаграму. У нас буде стрілочка вертикальна, тобто по ній буде показуватися, що наша чакра в центральному каналі. Вертикально розташована, та? В центральному каналі. Це наш такий протокол, ми його самі собі створюємо. І дві такі горизонтальні. Одна буде показувати, наприклад, якщо ви так положите, та, то це буде ліва сторона, тобто з лівої сторони це буде зміщена чакра, та, тому що вона зміщена. І тут, до речі, можна, якщо ви бажаєте, додати відсотки. Та? Можна побачити навіть, на скільки відсотків вона відхилилася. Можна ці відсотки навіть намалювати на діаграму. І ви побачите, що вона не тільки зміщена, а ще й наскільки. Але насправді сьогодні нам це не обов'язково. Ми просто будемо бачити, якщо воно аж сюди так заходить, то це означає, що вона зміщена дуже сильно, і це вже її треба дуже швидко повертати в свій центральний канал. Це дуже недобре. Якщо вона трошечки зміщена, то це, можна сказати, майже норма, але все ж таки треба повертати в центральний канал. І справа у вас буде, я написала таке слово «збуджена», тобто вона занадто задіяна. Можливо, в ній занадто багато енергії. Це також недобре. Тобто йде перекос в одну сторону або в другу. А нам потрібно, щоб був баланс, золота середина. Посередині, в центральному каналі, нам не потрібно, щоб вона була занадто задіяна, занадто прокачана енергією, і не потрібно, щоб вона кудись там була зміщена і у нас був перекос сприйняття реальності. Якщо ви робите, наприклад, не для себе, там, для своєї дитинки чи чоловіка, можна покласти сюди фотографію, чи принаймні написати прізвище, ім'я по батькові, дату народження і, тримаючи пальчик, сканувати кожну чакру цієї людини. Ну, зараз ми займаємося лише нашими чакрами, добре? Тобто ми будемо дивитися, чи вона централізована наша чакра, і приводити в гармонію наш центральний канал. Значить, беремо наші чакри і беремо нашу діаграму. Я кладу. І мій намір буде, в якому стані взагалі ось та чакра, на яку я вказую. От я, наприклад, кладу на першу чакру, Муладхару, так? Обов'язково, як завжди, я кожен раз нагадую, ще раз нагадаю, налаштовуємося, заземляємося, виходимо в альфа-стан, знаходимося в нейтральному стані в нашому сердечному центрі, повністю перебуваємо тут і зараз. Можна попросити захисту наших гідів, янголів, архангелів, кого вам хочеться, хто з вами присутній. Так, можна активувати наші канали за допомогою коду сприйняття. Можливо, так практика піде краще. Думаєте лише про ваш намір, ні про щось інакше, і ніхто вас ні від чого не відволікає. Поїхали. Практика дуже проста, швидка і все відбувається швидко. Отже, просимо дозволу, чи можна попрацювати з чакрами зараз. Дозвіл отримано. Поїхали. Значить, перша чакра. В якому зараз стані моя перша чакра? В якому зараз стані моя перша чакра? В якому зараз стані моя перша чакра? Опа! Не в центральному, а трошечки зміщена, більш збуджена. Трошечки, трошечки, але таке є. Добре, чи вона очищена? Чи вона очищена? Чи вона очищена? Так. Чи вона активована? Чи вона активована? Так. Чи вона централізована? Чи вона централізована? Ні. От бачите, як швидко. Лише вчора все було очищено, централізовано і так далі. От я собі беру і буду записувати, так як з вами. Так? Значить, беру перша моя чакра, треба централізувати. Окей. Наступна чакра. Наступна чакра. Ну, давайте очищена. Очищена. Так, активована. Активована. Так, централізована. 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 Так, а перевірю, що тут. Чи централізована моя друга чакра? Друга чакра. Так, показує централізована. Слава Богу. Третя чакра.
Очищена? Очищена. Так. Активована. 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 Так. Централізована. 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 Так, ще тут перевіряю, чи централізована моя третя чакра. Моя третя чакра, чи вона централізована? Так, чудово. Четверта чакра. Очищена? Очищена. Чи очищена моя четверта чакра? Так. Активована? Активована моя четверта чакра? Так. Централізована? Чи вона централізована? Чи вона централізована? Так, перевіряю, що тут. Чи вона централізована? Чи вона централізована? Так. З четвертою все добре. П'ята чакра. Чи вона очищена? Чи вона очищена? Так. Чи активована? Чи активована? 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 Так. Чи вона централізована? Централізована, централізована. Так. Перевіряю тут. Чи моя наступна чакра централізована? Чи вона централізована? Так. Все по рівненькому. Шоста чакра. Отже, чи вона очищена? Чи вона очищена? Так. Чи вона активована? Чи вона активована? Так. Чи вона централізована? Чи вона централізована? Так. Перевіряємо тут, чи вона централізована, моя шоста чакра. Шоста, шоста, чи вона централізована? Так. І сьома очищена? Чи вона очищена? Так. Чи вона активована? Чи вона активована? Упс. Чи вона активована? Чи вона активована? Чи вона активована? Так. Чи вона централізована? Чи вона централізована? Чи вона централізована? Так. Чудово. Чи централізована моя сьома чакра? Централізована моя сьома чакра. Так. Отже, в мене зміщення трошечки лише першої чакри. Все інше чудово. Отже, перша чакра, робота з першою чакрою. Прошу тут і зараз очищити, активувати і централізувати повністю мою муладхару. Маятник, покажи мені роботу. Як тільки робота буде завершена, дай мені знак, що вона завершена. Проводжу всі необхідні енергії для централізації моєї першої чакри.
Чудово, ось і робота вже й завершена. Чи моя перша чакра централізована? Чи моя перша чакра централізована? Так, перевіряю. Моя перша чакра. Чи вона централізована? Чи вона централізована? Чи моя централізована перша чакра? Єсть. Супер рівненько, прямо по лінії. Дуже легко. От бачите, просто ви можете додавати цей протокол до вашої практики, можете не додавати, але, наприклад, якщо вам цікаво, чи вона занадто використовується, занадто збуджена, занадто перенасичена енергією, чи, наприклад, просто зміщена, ви можете ось використовувати такий невеличкий варіант. Тобто вашу практику потихеньку ми розширюємо, покращуємо і поглиблюємо. Сподіваюся, це відео було корисним. Як завжди, чекаю ваші вподобайки, коментарі і підписки. Це така мені наснага продовжувати далі. Ну і взагалі я хочу бачити, <laughs> чи дійсно ви працюєте, чи лише просто дивитеся. Звичайно, хочеться, щоб ви практикували. Чого вам не вистачає для практики? Напишіть мені, будь ласка, як вас стимулювати. <laughs> Ну що, гарного дня!